Всім доброго ранку. Так, сьогодні Житомир, двадцять дев'яте ярмарок голубів на е, традиційному місці. Восьма година, але я так відчуваю, що ще будуть під'їжджати люди. Ось така панорама, що ви побачили. Слава Штика традиційно не пропускає. Молодець. Ну, я вам так скажу, я ось круг обійшов, і в мене таке враження, що миколаївських, миколаївських не дуже й багато. Так що зараз будемо відшуковувати своїх колег-аматорів, щоб поспілкуватися на теми. Так, добренько. Панораму вам показав. Погодка хороша, до речі, вітерець дуже класний. Тепер підемо оглядати, що тут повивозили наші аматори. Хлопці Бердичів. Да. Це бердичівські.
А це красеньке що?
Угу.
Самочка. За цю хочу п'ятсот.
А?
За цю п'ятсот, за ту триста.
Вадим, це всі твої?
Е, тут з Юри хотів.
О. Це ті, що не попали в племінний? Да?
Ні, в мене гречані з племінного. Цього в мене гречані з племінного.
Ні. Да?
Ось такі гречані.
Казали, То самочка то червона.
Просто я, я вже...
Денис говорив.
Е, да.
Каже, дяді Вови, бля, депо.
Одна з боку червона.
Ну ти ж
А білий то голуб чи голубка, Вадим?
Вовка та й пішов, що в депо.
Вадим, білий голуб чи голубка?
Голуб.
Голуб.
Да, це від Воронянського.
От Воронянського, от Володі?
Да, передав Юрію, мене, хай він пару, мене оказалося два самця.
То це особисто його.
Да, да, та його кольцо.
Його білий? Воронянського? А покажи кільце мені.
А та самочка красна, що Вадим стоїть?
У нього зелене кільце має бути.
Ти собі хочеш? Да, триста.
Є? У нього там лохма, я бачу.
Я не тут, тут.
У нього зелене кільце, я рік подивлюся де. Так, Володі, Володі Воронянського. Да? Да, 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 правильно.
Воронянський В М.
Да. Якого року?
Не, не, не написано.
Написано, написано, шукай.
Ні, нема.
Та не може бути, щоб не написано.
Диви.
Може бути. Я теж кольця заказував.
Да?
Номер, номер, мляха, і да.
Без года, номер телефон.
А ну прокрути повністю.
От В М. Нема, нема.
Нема. Володя, це що таке? Дивися.
<laughs>
Володя может быть.
Да?
Може бути номер телефона, а года може не бути.
<laughs> Вадим, ну ще, припусти ще разочок.
Бо як я на свої кольця заказував, то таке номер телефона і як звати.
Припусти ще разочок. Йолки-палки, він мене заінтригував вообще.
Красивий голуб- голубок.
Це особисто твій?
Це Ю- Юра взяв собі, заказав пару, мляха, дві
Так, слухайте.
Так.
пари, мляха, а оказалося два самця. Голуб.
Я вас хочу спитати, мені треба дві голубки.
Ага.
Одну поясу, одну сементальну. Он сементальна ходить, так?
Ну то надо, да, наверное. Зараз Юра прийде.
І, і одну поясу треба голубку.
Ох, білий. Вадим, я заберу того білого.
Ну, зараз Юра підійде зараз.
А він тут?
Да-да-да, зараз я його позву.
Заберу того білого. Володіного заберу.
Він його не продавав би, щоб е, це, а так.
А, це тебе телефонує, так? Да?
Да, зараз я наберу його.
Білого заберу. Я тільки за кольця його заберу, признаюсь вам. Ні, кровинки хороші. Заберу цього голубя, заберу. У мене є там біле плем'я таке, буде йому компанія білих, да.
Мені треба дві голубки. Сементальну і поясу.
Ну, зараз ну, да. Людина.
На весну голубки це раніше на...
Да. Я вон, е, продаю мляха, желательно по парах.
Як...
Красний з чорним водоспаровані. Кримаки мої, це племінні, вон, гречана з гречаним.
Так, а поясу голубка є?
Зараз он, дивися, хоче воронянського самця.
Привіт, Юра. Воронянського білого продасиш мені?
Продам.
За скільки?
Ну, договоримося.
Що ти довго думаєш так?
<laughs> Договоримося.
Боїшся? І хоче.
Не по телефону.
Да, і хоче, да, і хоче, да. <laughs>
Продам.
Скидка буде.
Так, тоді я тобі даю зараз ось двісті за взяток.
Хорошо.
І ти нікуди не продаєш його.
Каже, як попався, да?
Він же ж мені дві, дві пари передав, а вийшло, що одна пара спарованих, а другий, він каже, по цю дзьобі, каже, я перепутав.
Ага.
Ну, каже, вже так і буде.
Ну, заберу біло. У мене там намічається біла така стайка вдома.
Да, да. Дві сам.
І щоб я не видумував нічого, то я зразу
Ота перла білодзьоба, мене, чотириста.
зараз, бо грошей багато взяв.
Вона скоро
Треба
Я хочу вас в гості пригласити до себе на осінь.
на осінь?
Да.
А то два самці. То,
Як ви на це дивитесь?
Як все буде нормально, Юра, то
Я думаю, ну, він
чого б і
то така.
буде виставку робити,
ні.
Чуєш, це красне?
щоб
Так.
Що у тебе, самець красний? Ото.
Оце самець точно.
Юра, ти мені скажи таке.
Да.
То та, яка та чи то моя.
Чесно, бачиш, гроші, гроші вже віддав, бачиш?
Да.
Скажи мені, він тобі віддав як пару, вийшло два, два самця.
Оця моя і ото моя.
Два самці, да, я ж до нього дзвонив.
А другий де самець?
Це якась самець отой.
У мене вдома. А я в Артюка з полону, як була виставка, я купляв, типу, як дві самки, він мені вивіз пізня, а то там, по-моєму, теж один
Може чуть-чуть на дру... на
Та
голуб буде
другу.
мене не це цікавить.
стоїть. Ні, ну я взяв собі пару.
Ти ж одно залишив, а другу сюди вивіз.
Да.
Вона, вона, вони ще не, не, не.
Я вивіз цього, що від цієї пари, що в мене осталося, від зеленькою поляпаний на крилах.
Чого?
Це їхній син. То ну, я, я оставив собі не сина, поняли? Щоб я потім...
Ні, не поняв. Оце голуб безпосередньо Володін
Да, з його кольцом.
за кольцом.
Да.
А другий таке само ти залишив вдома.
Да.
Чого цього вивіз, а то залишив.
Бо він мені передав дві пари, одна пара спарованих, то це цієї пари, що спарованих син.
Там возле машини.
Ага. А ти батька залишив.
І, і я залишив вообще, ну, не, не від цієї, я вже від цих дітей, що в мене від цих голубів, що будуть діти, я вже можу того спарувати з цими дітьми, а з цього я не спарую.
А коли, а коли у вас там?
Бо вони по одній крові, поняли тупі?
Зрозумів.
О. Ну я все зловлю, вам покажу, його кольцо все.
Зрозумів. Давай.
Чуєш, у тебе синій, що тут є?
Покажи.
От, оця сина точно голубка. От, оця. Да, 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 да.
Покажи.
Оця от сидить. Ото голубка.
А ну давай потримай хоч в руках, бо я так в руках не тримаю.
Знаю. Чуєш?
То голубка я бачу сидить.
А ну. Ну, Юра, я це бачив кріса, дай я в руку візьму його.
Чуєш, а синя є?
Вадим, на потримай камеру. Ні на що не нажимай, тільки тримай та й.
А то голубка теж сидить, он диви. Да, да, то голубка.
Добре кормиш, Юра.
Вот.
Добре.
Добре, не, не жалієш.
<laughs>
Ні, ні.
Зерна не жалієш. Добре кормиш.
Каші нема. <laughs> Ні-ні, нормально, нормально.
Каже, добре кормиш. Я у Бердичеві купив чорнобокого голуба, той з
Нема заїдів.
А ні, щось є.
Житомира продавав. Я кажу, чим ти його годуєш, він лісник?
О, хто-то викинув голубка, диви, он.
Він каже, я директором роблю на фірмі.
Ні, в нього щось є, хлопці.
Поняв, пояснив який. І каже, отходи беру
Ні.
А ну, Вадим, подивися.
каші разні. Я кажу, а він, бляха,
Ні, я, в нього щось є. То я тобі кажу.
Ну, на дворі, то може воно десь.
Ну, може, але що вже в нього там є нальоти якісь, бачиш?
Ну, чуть-чуть це. Нічого там. Дати.
Нальот є?
А? Ну такого нема, чуть-чуть моя ця, блядь, сопля така, блядь, чуть-чуть.
Нальот є?
То це, блядь, дати этого, як його, радотів мав, блядь.
Нічого давати я не буду.
Якщо даже.
Ні, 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 Юра, я таки не візьму, я боюся.
Як хочете.
Да, ні, ні, Юра, я, щоб я не переживав.
А, блядь, коли голубок сплячка,
Бо буває так, що да, а потім буде.
береш це, а дифлористий йод, туди алюмінія,
Ну да, блядь. Ну,
Так що.
і воно охуїтельне.
ну це.
Ні, там може, там може і нема там нічого абсолютно, я ж не,
Я зараз
Ні, голуби в нього, в нього за, за тридцять штук голубів, бляха.
я ж не наганяю страсті, да. Ну просто я боюся.
Я, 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 я в таких случаях ось що таке даю.
Я, з мене ветеринар ніякий. Я ветеринар ніякий, я не хочу, да. А, а ну покажи, що ти даєш. А що це таке? А ну поділись досвідом.
А що це таке?
Он в Славіка штики є воно.
Да.
Я таблі...
А це що, профіла... для профілактики, да?
Воно оцих, що хрипів не було, цього всього.
Ага, зрозумів, профілактики, да, да, зрозумів.
Є.
Що, підкинув, да?
Чужаків повиводили да повикидали.
О, диви. Ну, вітерець зараз такий лагідний.
Так, в тебе є?
Хочеш біле?
Голубка рядом.
Гвардейців, бля.
Ага.
Пояса яка?
То тільки в парі, блядь.
Е, сплошна.
Це мої племінні.
Он то, наверное, внизу воно.
Да, ну там вона побілі.
Може, ще, може трохи ще задеруться.
Голуби я включаю.
А хто це викинув?
Я просто в Бердичеві виставку роблю. Це просто, блядь, мене двісті
Рядом живе.
Диви.
штук, я пропоную, блядь, одну пару, блядь.
І проти вітерка пішли, бачиш?
Крилом он.
Ясно.
Ну, якщо що то не то, можеш звернути мені їх. Ну як?
Так, добре, хлопці, дякую. Постою біля вас. Хороший то білий голубой, йолки-палки. Ах, аби не те.
Вони. Ось держи, дивись.
Угу. Вадим, я піду поговоримо.
Да-да-да.
То тема реальна?
А?
Тема реальна така.
За голубідром?
Да.
Ну, з хлопцями ж ми говоримо.
Да, да, реально.
Добре, хорошо, добре, добре, добре.
Оце й мої впали такі.
Ніколаївськ.
Да, то буває, блядь,
Ні, це, це не перебитий точно, збойний не.
Це ні.
Це нормальний голубок, да.
А він те поясе за березою летить там. Іде низом.
Це нормальний голубок такий.
Тож вони блудять, блудять.
Він кожну виставку приїжджає.
Це кремачок, да? О!
А ззаді йде ось опоясе.
Я бачу, я бачу, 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 бачу. Я бачу, да.
Це видно, поштарики якісь літають.
Почтарик якийсь, да.
То ви випустили поштари, воно всю портить.
О, Вові, тобі не треба молодих почтарів білих, ні?
Можна попробувати, чи не здохне.
У мене є два як кулаків, ну, вже такі кормять там.
Да.
Бо ти тоді казав мені, як хочеш, я тобі молодих жену, ну, щоб хай не будуть виходити.
А це зараз сяде.
Можна попробувати. Експеримент.
Ось воно зараз до нас буде сідати.
Сяде, сяде зараз сюди.
На, на сітку буде сідати. Дивіться, воно моститься тут все.
Молоденький.
А воно голубів бачить? Ось цікаво, де воно впаде зараз.
На дерево, на, на стовп.
А, на стовпа нас впаде зараз.
Не неслася, а в чому?
На стовпа впаде зараз.
Що, воно вже намітило, бачите, як
Ну, може вона рознестися, ну,
А його звідси випустили.
хорошо.
Ні, ви пішли
Саня, ти був тоді, як ми були у Бердичеві виставка, да?
напроти.
Цей мужик живе там рядом, кинув голуби, а воно полетіло, впало, я пішов, зловив його, а він, отдайте мені, кажу, хотів з Бердичева голуба в Черніхов привезти.
Да. Да. Отдай. Да.
А він, не вкрасти, а він каже,
Красти. Красти.
Ні, то він випустив.
він випустив, а він летів, летів, так як це біле, да й упав в канаву. А я пішов, да й зловив його.
Угу.
Якесь крапчате сплошне.
Капець, не.
Де те поясе вже ділося.
Нема синього немає. Так, добре, підемо далі гулять.
Кажу, хотів з Бердичева привезти в
Юра випустив.
Угу. Чорні. Це ви хазяїн чорних, так? Да?
А то я бачу трошки такий кароватий голуб, да, оцей?
Ну да, такий крапчатуватий.
Крапчатуватий, да, да, сплошні.
Голубка.
Ніколаївич, добрий день.
Добрий день, добрий день. Ви приїхали з колекцією?
Та мої тут нема де, нема, нема ящика такого, щоб клітки, щоб свободно.
А ось, да? Ага. Ну, ви щось ви не, не взяли з собою, да, ту палаточку?
То це вже вісім штук. Да. Ні, не брав нічого, тому що, е, якби говорили.
Да. Племени зараз видний сезон, то вони більш, більшість не сидять, да?
Ну да, да.
Ясно.
То таке. Будемо осінь вже зустрінемося, то з мене могорич за той всі, за ті всі зйомки.
За що? Ай, ну що ви?
Та що, зато ми е, скріпимо нашу дружбу і відносини.
Та ну, перестаньте. <laughs> А, ну це хіба що можна, да.
Ну да, да.
Ну, можна, да. Да. А це теж ваші, це, да?
Да.
Да.
А ну цього кару білохвостенького. А ну візьміть руку, щоб я так око, око помилував своє. Люблю кари білохвостеньких. Полюбляю, да. Полюбляю, як літунів. Хоч по масі вони такі невзрачні. А на що ви ложите крила оце під, під хвостом?
Ну, такі от.
Так завжди берете, да?
Воно ще не долинуло.
Молоденьке, бачу, бачу, молоде.
Да.
Це молоденьке, да.
Голубка молода.
Завжди я знаю, крило на, на хвоста ложить. А...
Отак?
О, звісно, так, а я же. Зразу видно довжину крила, да. Це молоде, я бачу, що молоде, да.
Голубка.
Голубочка, да?
Молода голубка.
Угу. Так. А ну другого піймайте якогось. Оцього давайте голуба цього піймайте. А ну цього подивлюся. Це звідкиля ви привезли їх?
Житомир.
Житомир, місцевий.
З Житомира, да? Місцеві. Це голуб, мабуть, теж. Це я бачу, що вони по віку однакові, так?
Да, ну це прошлогодні.
Ну так. Да. Зимою, можна сказати. Осінні, осінні, осінні.
Да.
Позняки.
Позняки, так. Да. Пізнячки.
Ну, такі кольори.
То ви місцеві, так?
Да.
То це ви кинете, вони додому прилітають?
Ні, я далеко не отсюда.
<laughs>
Хіба пішки.
Да, тут не почтовий.
Далеко. Так. А скажіть, які з них оце, якщо їх родили, які більш льотніші? Оці чи оці?
Е, вони і ти льотні, і ти льотні.
Понятно. Це я вже зрозумів. А які, скажімо так, довше тримаються в небі?
Ці чорні сплошні.
Сплошні тримаються довше? Хіба? Хіба? Угу.
Отакі.
Ну такі плотні оперення. Ох, який.
Ну і вони такі, рихлості нема.
Дровосек який такий. Нема, да, плотне, плотне, да, плотне, плотне, да, я бачу.
Сухокрилі такі зажа, ну,
Оперення плотне. І таке перо, як хотів сказати, курсаче, да, значить, да, таке? Плотненьке перо, да. Ага.
плотні хвости, вони живі в нього, він з ними постійно займається. І
То це я бачу, у вас, наче одні голуба тут чорні, чи ні? А, ні, це одна голубка то, да?
Це, да, ні, одна голубка є. Це голубка.
Голубка, да. Ох і здорові які.
От і здорові. Яка ціна цих чорних сплошних пара?
триста.
Скільки?
триста.
Пара чи один?
А пара, ну пара буде чотириста.
Так, є голубка?
Пара буде чотири.
Є.
Яка? Кажи.
Ясно. Ну, вдало вам продати їх. Так. Так. Ось овруч. О! Ну це.
Ага, я понял.
Ні, це самець, це самець.
Це льотна красота називається.
Оце голубка, да, п'ять на дві.
Це льотна красота, да?
Що
Да, це голубка сто
Да.
воно коштує?
процентів.
Що воно коштує?
триста. Ні? А що? Ну, двісті п'ятдесят. Тоже ні? Ну, тоді.
Ні,
Ні, значить
Не,
я піду в
ні.
не,
того дядька,
Ні,
не.
да, я купляв.
ні, треба шукати за сто тоді.
Да.
Ні, ну чотириста гривень пара, що там?
Не.
Да.
Да, ну це голуби.
А по тисячі штука нічого?
Ясно. Ну, оце, мабуть, що зараз дме вітерок, мабуть, для них буде слабенький, да? Оце зараз.
Ні, так і, ну, чуть-чуть, якщо він візьме більше висоту, то саме нормально.
А мені здається, ну якщо буде висоту, то там вже і вітер трошки буде сильніше, да.
Да, там поток, поток сильніший, так, так, так.
Так, поток буде краще, да. Це ж оцей, е, як семицвітний називається, чи як воно? Ні?
Е, масть семицвета, але це не семицвет.
Не семицвітний, ні?
Він вийшов по красному голубу і по е, мраморній самці.
Мраморний.
Є такий у Волновахи був Юра Калашніков.
Ну, мраморний, да.
Та оце війна почалася, я саме від них приїхав у цю ніч.
Ага.
То він говорить, що ото наші дають, але говорить, там валять і валять і валять. І вони потім забрали вже Волноваху. І де він зараз? І от дуже сильна птиця, він, ну, такий е, талантливий голубятник, розбирається.
Так ви не знаєте, чи він виїхав, звідтіля забрав голубів.
То... А у нас по М Т С связь була і прервалася, я не можу до його дозвонитися, і він на мене не виходить.
Не переривалось, да? І це досі нема зв'язку?
Не, ну от, напевно, що їх забрали, захватили.
Ну, може, почує, то, то хай перезвонить, да?
Ну да, може бути, може бути. Конечно, да, на Овруч.
Да. Да, на Овруч хай дзвонить, да.
Да, хай перезвонить, так.
Та дуже багато зв'язків так втратилося, я вже, це я вже не перший раз чую.
Да, конечно, да, да.
Люди поприїжджали, десь по, роз, по Україні зв'язка немає.
Нема, дуже багато людей попропадало. Там же ж показують, що голубятня розвалена і, допустимо, снаряд рядом взорвався, то там і голуби побиті.
Так. Угу. Та мені вчора буквально дзвонив товариш.
Ну, Донбас вообще пострадав насчет цього.
Да.
Голубятників зараз по, як по всій Україні роз'їхались, але вже там їм восстановитися так, як було, нема, не буде такого.
Да. Бідняга. Да.
Ну, скажімо так, треба дуже багато часу.
Дуже, дуже, да, да.
Дуже багато часу треба. Зруйнувати все це за день можна, а потім, коли все це відновити, да, да.
А його восстановить десятки років на це все піде.
Я так дивлюся, в мене таке враження, що ви на велосипеді приїхали.
<laughs> Да? Ну, це з Овруча сто двадцять кілометрів, скільки то їзди, да?
А, а я що так, знаєте, я скажу, зараз признаюся, у мене така ностальгічна така була думка тільки що. Бо як ото знаю, що виїжджали, да, то дітки місцеві на велосипедиках, ще й на велосипеді був прив'язана ця клітка, і стояли і торгували, і весь час біля кожної клітки то велосипедик.
Ага, ага.
Я так дивлюся, думаю, машина, машина, велосипед. Да.
Ну да.
А, це, мабуть, не, а, мабуть, вже ж оцей місцевий ваш сусід приїхав на велосипеді, да, да, да.
Да, да.
Да, крилаті вроді, да.
Це такі,
Да, ясно. Ви, ви з дружиною приїхали?
самі такі льотні. Я приїхав, оце, я вчора вечором приїхав, переночував до друга товариша, а вже сьогодні ми приїхали.
А, ви, ви товариша приїхали, да? Ясно, добре. Добре, ну я ще підійду, ще поспілкуємося, да, я, бо я тільки зайшов, хочу познімати більше, да, добре.
Добре, звісно, рад був спілкуватися.
Доброго дня. Зніму ваших голубців. Да, да.
Це вже остатки, будемо казати. Вже за зиму розпро...
Остатки. Це я ж запізнився вже чи що?
Ні, за зиму розпродали. Це вже, це вже до весни, да, це вже остатки такі були.
А, за зиму розпродали, зрозуміло. Зрозуміло, да. Оце всі три породи ваші.
Так.
І все ви всі три породи тримаєте. І ще, може, ще вдома ще інші породи є, да?
Та інше є. Є дутиші, є кабіни, там всякого, декорацій багато, чайки, монархи.
Ну, ви такий любитель. Зрозуміло. Ну, полюбляєте щось, і щоб і льотне було, і декоративне було, да?
Щоб різне було, да, і льотне, і декоративне, да.
Він ще полюбляє, щоб зерно було по три рублі краще.
По скільки?
По три рублі як раніше було, зерно полюбляє, а не зробили десять, блядь.
А ну, скажіть мені, коли в настоящий час люди казали, що це нормальна ціна, завжди було дорого. Так чи ні? От завжди казали, от аби чуть дешевше, от аби чуть дешевше.
Да, да, до... Як би не було, завжди дорого було.
Не так було?
Даже, даже як було три, як колись було три рублі відро, і теж казали дорого.
Це зараз ми згадуємо, що о, тоді було дешевше, да? Да. Завжди казали, що дорого, так що і завжди тримали, і завжди і кормили, і, і, і обіжалися, і все одно тягнули, і робили все так, що.
Ну, завжди дорого. Да, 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 да.
Це ж, це ж
Дек затисався сюди всю красоту.
карий це в цигана в коня.
Голубок, <laughs> голубок. Ну, це льотне, да.
Голубок, а ну візьміть його в руку. Хочу побачити, який він.
Ну, хто яке там названня, як определив?
Так.
Да.
Угу. А ну крило так покажіть мені, крило його покажіть. Крило так викиньте. Це голубка, да? Ага.
Це голубочка, да. Це голубочка.
Голубочка, я бачу, така непогана голубочка, да.
Це голубочка.
Хороша. А, білий?
Білий голубок.
Голубок, а ну ловіть мені цього голубка.
Тут голубок і тут голубок.
А там теж голубок, да?
Да, да. Там теж голубок.
Так, а ну.
Голубочок. Ну, такі вони з приломом, такі, ні, не зовсім просто з приломчиком, да.
Такий простенький. Ні? Угу. А ну дайте я потримаю в руках його.
Привет. Привет. Привет, Андрюш.
Угу. А ну дайте того голубка.
Дайте того голубка.
Так, не того зловив.
Не того, да. Це теж голубок, да?
Да. Да. Жовте кольцо должно бути на нозі. Це молодий, прошлогодній, да.
Угу. Минулорічний?
Минулорічний, да.
Угу.
Я один рік жовте кольцо одіваю, другий рік, другий, щоб знати, як кого.
Угу. Ясно. Ну, оцей голубок мені трошки живіший, ніж той. Трошки живіший цей голубок. Такий він спортсмен такий, хороший такий. А це біло, вірніше, темноголові, це монахи, так?
Монах.
Да?
Монах. Це хрестовий монах.
І нема значення, який колір, чи коричневий, чи чорний, да?
Ні, це другий монах.
Це друга, зовсім е, друга порода.
Це. Це
Це різні монахи?
А?
Різні?
різні, да.
Ну да, да.
Це голоногий монах чорний.
Головногий. А то
Ага.
Хрестовий, а це лохмоногий.
кошлатий, ну.
Ну, то вони тільки то відрізняються оперінням і все.
Ну да, в принципі, да. Ну у них ще лохми на ногах.
Ну, це зрозуміло.
Ще більшенькі лохми були.
Ну, ну тільки оперінням. А, а стиль польоту, да, все, порода така сама.
Да, да. Це голубочка, да. Це голуби. А так вони чубали, вони простенькі такі по.
От, ясно.
Ну зараз таких монахів, дайте, будь ласка, таких монахів, що оце називається монах, нема такої.
Хрестовий.
Коротше, раніше у мене були монахи. Е, то він, значить, отут голова біла, оце все чорне, опять полоса біла і сплошний. Ну, вони...
А шапочка була?
Ні, не було, не було. Не...
Не було шапочки? Голова біла туди, але шапочка ж ту, шапочка то була, отак як в нього, дивіться, маленька шапочка.
Коротше, голова, голова, отако, отака голова. Ні, не, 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 не во всіх.
Не знаю.
Ну, як?
Я, я знаю, що все время вони такі чо,
Вони це такі
Ну, я пам'ятаю,
чо,
були, да.
бо в мене були це ще в сімдесяті роки.
Ну, може, колись було.
Так от, ну, такої масті, да, голова біла, оце все чорне.
І голова біла?
Ні, голова чорна, оце все біле.
Я не пригадую, щоб голова біла була, чесно кажучи.
Да?
Ні.
Ну, я їх зараз достаю.
Завжди, завжди, завжди шапочка в них була маленька така
Я теж, я теж не пригадую.
Я скільки дивлюсь по виставкам, я
ша, яка не яка.
Я теж.
таких не бачу, такої масті.
Шапочка завжди була. Та що. Добре, вдало вам продати.
А ще, а ще,
Дякую.
Да.
Ніколаївич, а ще е, єгипетський стриж.
Знаю такого, знаю.
Знаєте, да? Ну їх теж це рідчайше, тільки на аподромі я був бачив, а так.
<clears throat> Я знаю, я знаю, я знаю. Да.
Стриж швейцарський, єгипетський це.
То Свіфт.
То свіфт, да, так, свіфт.
Ні, ні, то.
А єгипетський е, свіфт, а швейцарський стриж.
Ну, коротше, я в Києві це теж.
А не, а не австрійський?
Швейцарський. У мене були вони. Вони в мене є навіть вдома.
Швейцарський, да? Да.
Просто навіть в мене тут уже пару забрали.
Ну, стриж це літаюча порода.
Да, да. Ну, бистрий,
А,
Це вони їх
бистрий такий.
а Свіфт, по-моєму, вже декоративна.
Свіфт, свіфт теж літаючий.
стриж,
Була літаюча.
Він так літає, да.
Була літаюча.
Літаючий, ну, колись була літаюча.
Вже, вже, вже декоративна.
Зараз вже ні.
стри, стриж їх випускають, допустим, на коршуна.
Чого він стриж? Бо він, його польот необичний, не такий простий, як у голубів, а іменно як у стрижів, ласточок.
Угу.
І коршун його не може взяти. Взагалі він уходить свободно від нього. Той і всякими там варіантами хоче його піймати, а стриж уходить.
Взагалі, прямолінійний політ саме швидше в стрижа, щоб знали.
Ну да, да.
У природі стриж по прямій лети саме швидше.
Чоловік мені показав.
Ну, скільки кілометрів в час?
То я не говорю, що про піке.
Скільки кілометрів в час стриж летить?
Що що?
Стриж, скільки кілометрів в час летить?
Ну якщо більше коршуна, то, мабуть, десь.
Ну, ну біля сотні.
Та не що,
Да, як
По прямій.
Шуляк,
бистріше шуляка.
Та Сапсан в піке йде, я ж про що
Сапсан бистріше.
Да.
Піке, да, піке, він
кажу.
Той момент дав
так.
Він в
Він зверху.
пікейде,
піке йде більше трьохсот, да. А по прямій ні ястреб недалеко не піде.
Мене бив пустара шуляк, от-от хапає. Пустар тільки крилами уверх піднявся, все, шуляк уже відстає.
Да.
Він не, не він тільки правильно, правильно, він на скорость.
Да. По прямій не буде, не буде далеко довго летіти, да. А він вниз, да. Візьміть, як, візьміть в природі гепард.
Ну да, на скорость.
Він сто двадцять кілометрів біжить. Але він біжить три-п'ять хвилин, все.
Там да, чуть-чуть. Менше, да, да, да.
І здох, вже все. А вовк може бігти шістдесят кілометрів, сто кілометрів.
Да.
Так що це ж треба ж різні ставити для них критерії. Так, добренько, щасливенько, піду я погуляю ще.
Славіка бачив?
Да. О, і тут білий є.
А, за дим ходив.
І тут білий є ось. Це... І тут білі є. Що це я на білих сьогодні дивлюся? Це ваші? Ні?
Пішов хазяїн.
Що? Та я підійду, якщо немає, да. Що це в мене сьогодні таке око на біле тільки дивлюся? Що це таке?
Всі самці. Він відійшов, тільки що він був.
Ага. Та добре, я підійду, подивлюсь потім. Да. Це місцеві, так?
Да, місцеві.
Місцеві, так? Да?
триста.
Добренько, хорошо.